Привіт усім! Оля з вами. Чудовий день для того, щоб поговорити про книжки. І в сьогоднішньому своєму відео я просто заскакую на ходу в останній вагон поїзда з, скажімо так, книжковими планами, який летить на скаженій швидкості в напрямку зими. Тому давайте прикинемося на кілька хвилин, що вересень не має от-от закінчиться, і в мене ще купа часу, щоб оце все прочитати. Напланувала я купу книжок, тому е, плани такі не строгі, знаєте, хочеться мати великий вибір, такі вони розмиті, як хмарина осіння, або ж як е, такий е, скупчення туману в якомусь осінньому пейзажі, куди тако встромляєш руку, витягуєш щось, береш і читаєш, так, під настрій. Отже, часто погода восени буває некомфортною, тому підтримувати свій рівень комфорту я збираюся із книгою «Вітаємо в цьому світі крихітко» від Фенні Флек, тому що Фенні Флек – це завжди комфортне читання. Продовжуючи тему дискомфортної погоди, це, думаю, змокну, намерзнуся, прийду додому і буду відігріватися країною вина Мояня. Це детектив у китайському сеттингу, вже другий буде детектив у китайському сеттингу, прочитаний мною цьогоріч. Чи не забагато детективів у китайському сеттингу, спитаєте ви? А що таке забагато? Коли краще розпочинати знайомство із романом з такою назвою, як не восени, «Осінь» від Алі Сміт, тому що мені дуже сподобався свого часу її роман «Готель Світ», і хочеться нарешті з ось цим її квартетом славнозвісним також познайомитися, поки він ще не втратив актуальності. Далі, осінь також для мене це і час такий собі back to school та повернення до школи, коли йдеш, купляєш канцтовари. Часом я собі люблю таке щось і досі влаштувати, хоча до школи вже <clears throat> кілька років як не ходжу. Та е, от, тому хочеться, продовжуючи цю тему, прочитати якусь таку розумну книжку восени, е, яка би збагатила мою голову знаннями, яка би зробила мене трошки розумнішою після прочитання, ніж я була раніше. І одна із таких книжок – це Марк Аврелій і його медитації, книга, яку я так, ну, трошечки вже надкусила, тому буду дочитувати. Далі Хозарський словник Мілорада Павича, жіночий примірник, тому що, ну, самі розумієте. Ну і вкинемо до нашого чарувального зілля трошечки і жіночої інтелектуальної прози. Щось буду брати на вибір. Або книгу для дітей Антонії Баєт, або Музей покинутих секретів Оксани Забужко. Ну і коли ж, як не восени, мандрувати, шарудіти сухим осіннім листям, збирати гриби, ягоди і все таке інше, і насолоджуватись життям, якщо погода сприятиме. І тут мій погляд, значить, спрямовується на Толкіна і його Гобіта. Також цієї осені планую познайомитися із Чайною М'євілем нарешті, прочитавши або «Вокзал на вулиці Відчаю», або «Шрам». Ну, фактично, це перша книга в серії, а це друга, але я знаю, що їх можна читати не по порядку. Мене дуже тішить той факт, що ось ці дві сестри зустрілися цьогоріч, тому що ось одна була зі мною, ось ця А інша приїхала з України, і нарешті вони воз'єдналися на поличках. Е, також ближче до Геловіну, звичайно ж, буду читати «Ніч у самотньому жовтні» е, Роджера Желязни або слеш І «Смерть діло самотнє» Рея Бредбері, його нуарний детектив, який славиться просто похмурістю своєї атмосфери. Обов'язково треба дочитати «сто років самотності» Габріеля Гарсії Маркеса, чим я активно займаюся зараз. І часом буває таке, що хочеться мені класики, і я думаю, що восени треба буде брати щось таке тепле, добре, комфортне, і я сподіваюся отримати цей настрій від е, маленької жінки Луїзи Мей Олькот. Чомусь не сумніваюся, що такі враження вона мені подарує. Так, і цією книгою хотілося б фіналізувати свої і без того надзвичайно амбітні е, плани. Розказуйте, що читаєте самі, що із цього читали, діліться враженнями в коментарях. Пишіть, ставте сердечка, підписуйтесь і побачимося в наступних відео.